Хочеш жити в гарному місті, не будь бидлом. З таким закликом на центральну площу Чернігова вийшли небайдужі активісти. Вони закликали містян схаменутись та не псувати квітучі клумби. Поштовхом для акції стали зіпсовані тюльпани на алеї героїв. Їх витоптали задля гарного фото. Аби нагадати людям правила поведінки, жінки власноруч виробили таблички з попереджувальними написами та організували дошку ганьби любителів фотосесій. Активістки на цьому зупинятись не планують і займаються пошуками тих, хто витоптує квітники.
Ми закликаємо людей, коли вони бачать таке, щоб вони фотографували, фільмували і нам скидували. Ми будемо це розповсюджувати в інтернеті і вішати на цю дошку ганьби, щоб Чернігів знав в обличчя своїх героїв, моделей, які псують наші клумби, які висаджуються за наші податки, за наші гроші.
Ті ж, хто не прислухається до закликів дівчат і надалі знищуватиме міські квітники, загрожує штраф у кількасот гривень.